Зараз ви почуєте думку, яка переверне ваше життя на 180 градусів, і це стосується кожного, хто хоч раз стикався з тривогою, страхами та розчаруваннями. Коли ми дивимось на інших людей, на їх життя, ми підсвідомо починаємо переймати їх бажання та їх цілі. Наприклад, ми починаємо багато заробляти і колекціонувати брендові сумки. Бо колись нам хтось сказав, що тільки завдяки цьому ми будемо відчувати себе реалізованим та значимим у житті. Як результат, ми не задовольнили себе, тільки злили енергію і починаємо шукати наступну ціль, яку нам теж нав'язує суспільство, для того, щоб нарешті зловити це задоволення. Але його отакий от нуль. І знаєте що? Воно ніколи не настане, поки ми не подивимось всередину себе. Такий маленький цікавий факт. Майже кожному достигатору, який виконує сотні цілей на рік, який вже забіганий, як той хом'як у колесі, варто знайти всього одну дійсно бажану ціль і отримати не тільки 100% задоволення від життя, ще й оцей стан спокою і легкості, до якого зараз прагне кожен із нас. А тепер подивіться всередину себе. А для чого ви прийшли у цей світ? Що робить саме вас щасливим? І чи ведуть вас ваші цілі, ваш шлях, ваші бажання до ваших справжніх цінностей від життя? Пишіть у коментарях, мені буде дуже цікаво почитати.